Отже, друзі, майже добу тривають ракетні удари по території України. Найболючіший в історичний центр Одеси і в житловий будинок в нашій Полтаві. Про це детальніше за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і найголовніше – знати правду. Отже, російські загарбники нанесли ракетний удар по історичному центру нашої Одеси мами. Готель «Брістоль». Я не раз зупинявся в цьому місті, і взагалі Одеса для мене місто особливе. Там народилася моя дружина, там живе моя люба теща. Я не раз зупинявся в готелі «Брістоль» і, звичайно, усвідомлюю, де він, як він, що. Пряме влучання, удар серйозний. Поруч постраждали будинки. Головне – мета. Мета удару по історичному центру Одеси. В російських пабліках пишуть, що в Бристолі знаходився один з воєнних керівників України. Дехто пише, що це очільник ГУР Міноборони Кирило Буданов. Я не знаю, правда це чи ні. Кажуть, він там був з партнерами іноземної делегації. Зеленський заявив, що пострадали норвезькі дипломати. Не виключаю. Це абсолютно не виправдовує російський удар по середмістю Одеси. Водночас, якщо це відповідає дійсності, то це говорить про слабку контррозвідувальну роботу. Тому що інформація була, інформація була чіткою, чи необхідно було в середмісті зупинятися, якщо це правда.
Ну і, відповідно, виток інформації. Це серйозний прорахунок, якщо це відповідає дійсності наших українських спецслужб. Інша справа — удар по моїй рідній Полтаві. Я там жив в цьому місті, я люблю це місто, в цьому місті живуть мої друзі, близькі, знайомі. Удар по Вінниці, удари по інших мирних містах, удари, які пояснити логікою неможливо. От в Полтаві удар по житловому будинку. Цілий під'їзд обвалився, і це було рано вранці. Там були люди. Поки що кажуть, станом на зараз, коли я записую відео, що загинуло три людини. Я не вірю, я думаю, значно більше. І полтавчани, які мені пишуть, друзі, знайомі, які мені телефонують, кажуть, що загиблих значно і значно більше. Чому не кажуть правду? І яка причина ударів? Чому наші не кажуть правду про кількість загиблих, яка причина ударів ворога по цивільній інфраструктурі? Я переконаний, паніка. Я переконаний, що росіяни хочуть викликати паніку в українців, змусити бігти, змусити тікати, полишати свої місця і цим самим сприяти російській армії в наступі. Раз, і друге, сприяти позиції Російської Федерації при мирних перемовинах, майбутніх мирних перемовинах. Росія так спонукає Україну до миру на своїх умовах. Що з того вийде, не знаю. Ми ще будемо сьогодні не раз повертатись до теми мирних перемовин. І в контексті цього мусимо пам'ятати про ці ракетні удари. Вічна пам'ять загиблим. І давайте не забувати, що небезпека чатує скрізь. Давайте не ігнорувати повітряної тривоги. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.